Всім привіт! І сьогодні в цьому відео я зроблю огляд на всі свої намиста. І ось перше намисто. Це хеллоуінське намисто, таке чорне, з павутинкою і павучком. Друге намисто — це ось така підвіска у вигляді сердечка на ланцюжку. Третє намисто — це ось такі перлини, виглядає як дорого-багато, дуже подобається мені. Тут ось така застібка. Наступне намисто з ось такою підвіскою дерево. Теж дуже гарне намисто. Далі у нас іде патріотичне намисто. Спочатку ось такі великі бусини, а далі бісер і стеклярус. Наступне намисто я хотіла зробити, щоб воно було новорічне, але із того, що тут метелики, воно схоже і на літнє намисто. Як ви зрозуміли, у нас вже пішли новорічні намиста, це ось така підвіска, шкарпетки новорічної. Ось ці намиста в мене прям в сердечку моєму, дуже подобається ялиночка і подарунок. Далі у нас іде різдвяне ось таке намисто з зірочкою. На цьому кадрі у нас присутнє намисто з пінгвіном. Він в такій новорічній червоній шапочці. Дякую всім, хто дивився це відео до кінця. Це були всі мої намиста. Бажаю всім тихого, гарного дня. Ставте вподобайки і пишіть коментарі. Не забувайте, що всі ці прикраси можна придбати в моєму інстаграм-каналі Biser Pletin Ukraine і в моєму телеграм-каналі.